Квартира з власним двориком. Ваш особистий простір у Sanville Park. Уявіть, ви прокидаєтесь зранку, виходите босоніж на власну терасу, вдихаєте свіже повітря і насолоджуєтесь кавою, просто не виходячи з дому. Квартира з двориком – це не просто квадратні метри, а новий рівень життя. Sanville Park створює атмосферу приватності, затишку та свободи. А квартира з двориком робить цю мрію максимально відчутною. Можливості, які відкриває власний дворик. Сімейні сніданки просто неба, відчуття відпустки щодня. Барбекю з друзями, вечірки вдома, але без сусідів за стіною. Дитячий майданчик під вікнами. Безпечно, зручно, без поїздок у парк. Міні-сад або квітник. Створіть свій зелений куточок релаксу. Місце для улюбленців. Песик бігає поруч, а ви спокійні. Тренування на свіжому повітрі. Йога, стретчинг чи навіть невеликий спорт-куточок. Куточок для відпочинку. Гамак, крісло-мішок, ліхтарики. Ідеально для вечірніх розмов. Тут можна жити активно, проводити більше часу на свіжому повітрі, виховувати дітей у власному безпечному просторі і не залежати від шумних дворів чи чужих поглядів.